Всім привіт на моєму каналі і на моїй кухні, яка не тільки кухня, але й майстерня, творча майстерня, галерея. Як бачите, позад мене моя остання робота. Мотоцикл Avenger. Досі продається. Що я хочу вам розповісти? У мене а, є знайомий байкер зі Стокгольму, літовець Віталій. І він якось написав мені у коментах: скільки ж у вас отих хобі і захоплень? Відповідаю, багато. І от одно із захоплень, я в одному відео, отут буде посилання, вже трошки чіпав цю тему, але є у мене хобі, я дуже люблю шити своїми руками. От у мене піднакопичилось усякого разного. От є отакий фанатський шарф кашне. Кубок України двадцятого року. От. Є отакі от шарфи. Різні. І от у мене думка, щось я хочу з цього пошити. А що вийде, далі побачите.
Ну, ось і готово. Десь приблизно так. О! Отже, шарф, старий халат і вийшла <laughs> отака от пайта. На все добре.
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.